Щастя провіща. З циклу «Дотики». Дженджик на розі забиває баки красунечкам, що чари на всі боки. По крихті світ і праведники, й беки, дракоників й гомункулів в пробірках, тип на балконі, щоб коріння явищ. За мурами в поновні мандри клівер. Кожний на свій лад зблиск прозріння ловить. Дівчатка, сміючись, до вітру левів. Хто солить всі все світи, огірки в бодні, щоб трохи руху в простір пообідній. Дехто для тліну й душу долуча, аби за кадром й те, що не злічить. Байдуже, чи еони, чи роки, пророк на площі і щастя провіща.